Can and drift away. And I don't care how high you are.
А перед початком ролику я б хотів порекомендувати магазин Marriage Game. Тут ви можете купити собі аккаунти Battlefield, Star Wars Battlefront. Також ви можете купити щось з Uplay, якісь ігри Far Cry чотири, Watch Dogs і сам аккаунт Uplay. Або можете купити собі Counter-Strike Global Offensive, або ключ Steam і багато іншого. Тут є і Minecraft, і PlayStation, і джі ті ей п'ять. Купляєте, що хочете, і насолоджуйтесь грою. Ну а ми починаємо. І хе-хе, з вами Нейм, і що сьогодні я вирішив все-таки записати карту, як я добре знаю ютуберів, і що сьогодні ми будемо якраз її і проходити. І що сьогодні ми будемо проходити карту, як я добре знаю ютуберів, і, звичайно, з шейдерами. Ну, в принципі, ну що ж, поїхали. Так, так, ось ми тут вже і заспавнились на такому прикольненькому світику. Значить, що у нас тут Game Mode два. Включаємо зразу Game Mode два. Тут правила. Що у нас за правила? Е, значить, що у нас тут так? Е, за Minecraft, на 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 на. В принципі, як завжди. Так, тут у нас е, Minecraft YouTube. Клас. Прикольно, я вам так скажу всім. Е, текст. Окей, так, все, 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 крутиться, крутиться. Так, тут е, карту перевів кіт е, і доробив NAME_FeeD. Так, я цю карту чуть-чуть доробляв. Що у нас тут день, ніч? Дайте я буду нічкою. <laughs> Прикольно. Ну, ми будемо, звичайно ж, день. Все, підемо день. Так, там ми все вже пройшли. А, останнє, останнє, останнє. Що у нас тут? Тут у нас чиста погода. Все, робимо чисту погоду. А тут у нас грати. Ми починаємо. Так, яблучко. Ви, напевно, запитаєтесь, звідки я знаю, що це яблучко. А я думав, ця карта поганулась і тут нічого не буде. Тому все. Так, що у нас тут? Неправильно. Е, неправильно. Неправильно. І правильний хід. Воу, <laughs> ми це пройшли. Зачекайте, я це чуть-чуть збільшу. Отак, все. Значить так, починаємо. Це, ну, це якийсь ноунейм. Звичайно ж, ложка, хто його не знає. Так, що у нас далі? В нас у нас іде Містік тридцять один. Де той Містік тридцять один? Так, е, а, во. Так, у нас ідуть тут. Ага, лагер Містік, все, є. Далі, хто у нас? М-м, ну, чесно кажучи, навіть не знаю, хто це. Так, е, Lucky First, канал Кота, Міс Кукурудзка. Ну, напевно, це є Міс Кукурудзка, не знаю, подивимось. Так, далі.
Хто у нас тут? Тут у нас е, утка. Е, Драгунов і Свампер. Ну, звичайно ж, це є Драгунов. Так, далі е, якийсь там перископ, щось таке, коротше. Е, Шадо, Шадо Прісток, во, чуть попутав. Так, це у нас іде о, Ерікон, Едісон і Мухаммед ТПС. Звичайно ж, Едісон. М, А кого це скін? Ау, вау, вау, вау. Кракен, Мел і Ред Крафтінг. І одному здається, чи це може Кракен? Ні. Окей, погнали далі. Може це, ну, це сто відсотків не Мел, це, напевно, Red Crafting. І що у нас? Правильно, Red Crafting, так, це... Хм. Хм. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що це за... Фу, такий жахливий скін, чесно кажучи. Так, Смел, NAME_FeeD і Аріт. Це, напевно, швидше всього Аріт. Так, далі йде у нас містер Хелл, Хелл. Е, тут в нас, хто не знає Євгеху. Я не знаю Євгеху. А ви Євгеха, все, погнали сюди. Це... А хто це? Так. Медвідь. Маузер. Смел. Ну, це сто відсотків не вони. Це флешка. Де во? Флешка. Так, це в нас Наку, хто не знає Наку, я не знаю Наку. Так, ось. Це у нас є Утякул. Де у нас тут Утякул? Спайк, во Утя. Дальше тут у нас Спайк іде, Ял, Неку, во тут Спайк у нас буде. Тут у нас іде Баді Ворлд, Фрост. Це хто? Shadow Priestок і Buddy World. Все, Buddy World. Тут, звичайно ж, канал кота, той, хто перевів цю карту. Во, кіт. Проходимо сюди. Тут. Хто це? Не Спайк. Не Чіпа... Чіпатун і Донкар. У, а я не знаю, який в них скін. Давайте подивимось, може. Ні, я. Ау, окей. Так, окей, окей, окей. Ну хто це тоді може бути? Якщо не Чіпатун, не Спайк. Донкар. Ну йдемо на Чіпатун. Yes, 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 так. Це є е, не Ден Шмарц, я забув, як він. А, во, Позитивон, все. Ясно, так, це у нас Lucky Fist, Lucky First. Е, не, ну, Трусеро, це. Ва.
Оу, це скін Буджан Канадіан. Семченко, Адамсон, Стін. А. За що? За що? Так, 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 все, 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 я вже тут. І хто це зі скіном Баджан Канадіо бігає, якщо це вже не Стінт? Я не знаю, це Семченко чи Адамсон. А, я не хочу це знову. І оцей, блін, багнутий. Я, блін, не можу вже респаун зробити. Ой, на кінець, ой, на кінець-то. Так, далі у нас е, Ерік Лапа. Ерік Лапа. Е, тут у нас містер Унфіні, Анфайні, звичайно ж, не Утя. Е, Анфайні і Євгега, ага, значить, Анфайні. Spawn point. Я нас, надію, не вб'є. Все. Теросер, я тобі дуже дякую, що ти мені дав зробити, чесно кажучи, spawn point. Я не знаю, без що я без тебе. Я не знаю, що я би без тебе, Теросер, робив. Дякую тобі, дуже дякую, дякую.
Ви хочете продовження карти, давайте наберемо десять лайків, я зразу ж таки випускаю нову частину цієї карти. Якщо набираємо дванадцять лайків, я вам даю цю карту. Знову ж таки десять лайків, в нове відео і шейтери. Ну що ж, і всім удачки, і всім па-па!
I'd rather be. I'd rather be on my own. I'd rather be.